Пригадую, що того дня прийшла з роботи стомлена, вічно якісь нестачі, і хто винен, невідомо. В дверях спіткнулася об взуття сина. Невістка навіть не замила того піску, що сиплеться з взуття від усіх нас. Ну, хоч на кухні є ложка супу, щоб перекусити мені. Ото дякую, що на мене лишили. А чоловік що мій буде їсти? Прийшлося знову ставати до роботи, бо мало я настоялася за цілий день. На запах вже й син прибіг, а я ж тільки на чоловіка розраховувала. У тебе дружина є, то хай тебе й годує, бодай щось зробить за цілий день. В хаті пилюка, їсти нема що, а вона вилежується. Ні, я людина спокійна, але ж треба і їй совість мати. А вона, як рота на мене відкрила, то я аж присіла. То на мене в цій хаті ніхто не має права відкривати рота та ще таке говорити. Я стомлююся біля дитини. Як почала вона перераховувати, як вона півночі не спить та як карається з дитиною, що з рук не злазить. Ну, здивувала їжака, як то кажуть, хто такого не проходив в своєму житті? Хай дякує, що в нас живе, а не як ми колись з дитиною в гуртожитку, де за однією стінкою вічні гульки, а за іншою бабка, яка просто тарганів розводить в промислових масштабах. А ви мені з дитиною не допомагаєте, забули, як самі сина ростили.